Так, друзі, вітаю вас з оновленням дошки героїв Призива Долі. Ну і давайте швиденько пройдемося і подивимось, хто вартий з тих, кого пропонують нам і кого треба брати у першу чергу. Розбирати героїв будемо по стихіям, і в кінці я скажу, кого потрібно брати у першу чергу. Поїхали! Так, герої стихії вогню. Тут, якби герої непогані, але, на жаль, вони суттєво відстають від нинішніх реалій. Каган потрібен тільки для проходження квестів на швидкість, але його можна зловити з лагерів або ж з академки, тож він випаде сто відсотків. Наступний у цьому тірі це Анзох. Гарний перс, може доповнити вашу команду атаки, а також круто буде співпрацювати з іншими гемами свого ж року. Червона шапочка. Ну, тут точно ні. Герой слабкий, і я б його не качав би. Ну і звісно, останній герой стихії вогню це Бальдер. Підійде для автопроходження карти. Був би костюм, треба було б брати, а так, мабуть, краще утриматись. По зелені, ну тут трохи веселіше. Тут тільки один герой, якого можливо взяти. Це Фріг, яка була топова в захисті, але це було рік тому. Тому якщо вам не вистачає якогось героя із зелені, щоб поставити його в захист, то Фріг буде непоганий варіант. Звісно, може хтось скаже за Морган. Ну як на мене, сумнівний перс, нею грати можна тільки в атаці, і то не на всіх режимах. Переходимо до стихії льоду. Тут маємо цілих три героя, яких можна взяти. Отже, Румпель. Цікавий герой, але це гра в рулетку, ніколи не знаєш, що він викине. Вовк, на мою думку, топовий перс і гарний шотер, може затягнути бій один проти трьох, у парі з ударником з'їсть абсолютно любого героя. Ну і Фріда. Діспел, трипл шотер та стихійний зріз броні – все в одному флаконі. Тут коментарі відсутні, однозначно топ. Стихія світла. З цього пулу у мене є всі герої. Льоня. Без костюму дно, тому пропускаємо. Байонг. Так його бафнули в останньому оновленні, але його використовую я дуже-дуже рідко, хоча в деяких випадках герой дуже виручає проти Альфрік та Хуфу, ну і інших масовиків. Мій улюбленець дуже повільна сова. Чесно кажучи, вона навіть на емблемах мене розчарувала. А все тому, що має дуже малу атаку. Дуже чекаю на її баф, але її я б точно не брав би. І останній герой даної стихії – це Норни. Не знаєте, на що вона потрібна? Подивіться мої відосики проти міфічних титанів. Норни – це універсальний стихійний бронеріз. Герої, до речі, я брав з першого обміну душ і дуже задоволений. Ну і залишилось у нас герої темряви. Тут все погано. Доміція без костюму. Не потрібно. Герой гарний, але ж тут є кращі варіанти. Хіона. Середній шотер з бафом атаки. Ні, ні і ще раз ні. Це будуть просто викинути ресурси. Саргасо. Цікавий варіант проти жорстких хілерів. Ну і, мабуть, все. Ну і останній герой – це риба моєї мрії.
Коли вийшов цей герой, я його хейтив, але побачивши, як ним грають, Родя, дякую тобі за шалені удари з лососем. Цей герой для обраних, а це означає, що я його заберу сто відсотків. Лосось, як тобі, да? Герой для обраних. Риба моєї мрії. А, боже, що я несу? Ну що ж, друзі, ось таке моє бачення даних героїв. На мою думку, це поки що найслабша дошка, яка тільки була. Але і тут є топи. Найкращий герой — це Фріда, якого обов'язково потрібно взяти в першу чергу. Він зайде абсолютно скрізь. Всім бажаю гарного дня і дякую за перегляд. Побачимось!